Сказати, що нам тут земельна ділянка була виділена ще в 2013 році.
У 2015 році Київрада виділила земельну ділянку, яка знаходиться в межах проспекту Петра Григоренка та вулиці Здолбунівської, на інвестиційний конкурс.
Це вже розпорядженням Київської міської державної адміністрації. Процедура виділення земельної ділянки будь-якої має певну узаконену процедуру, і вона займає десь приблизно 3-4, а то більше років для того, щоб пройти всі ці стадії.
Цей інвестиційний конкурс передбачав, що забудовник має запропонувати найкращі умови для ошуканих інвесторів «Еліта Центр», які мають отримати нові квартири в цьому будинку.
Навіть найменше порушення, тобто зробити ДПТ, це стоїть десь, триває часу, мабуть, не менше як 6 місяців, а то й 9.
На превеликий жаль, Київрада виділяла цю земельну ділянку шахрайським шляхом. Більшості депутатів не було показано, що на цій земельній ділянці знаходиться озеро Качини, яке є частиною екосистеми, з'єднане з іншими озерами, на якому гніздяться перелітні птахи, і яке громада, яка живе тут, сприймає як зелену зону.
Проведення інвестконкурсу, оголошення має бути виставлено не менше як за місяць. Місяць воно має бути вивішене, чи півтора, потім збирається комісія, теж іде процедура дуже довга. Потім, після отримання переможця, установлення чи визначення переможця, йде процедура розробки проектно-кошторисної документації.
Більше того, підстави сприймати це як зелену зону, вони є обґрунтованими і тим, що проект генерального плану 2025 року включає озеро Качини як зелену зону.
Вона проходить мінімально 9 місяців. Мінімально. Тобто в 3 роки ми не вберемося навіть в нову цю земельну ділянку.
Тобто влада сьогодні шахрайським шляхом намагається обдурити депутатів вже наступного нового скликання, аби ми затвердили генеральний план з земельної ділянки з зеленою зоною.
І де є гарантія того, я постійно говорю, що не знайдуться там такі самі мешканці чи ті самі піар-активісти, псевдоактивісти, які також знову стануть на заборон чи на підтримку чи на перешкоджання тієї забудови.
Але разом з тим ми розуміємо, що ця земельна ділянка виділена під забудову. Для того, щоб будувати будинок і забезпечити вкладників «Еліта-центр» квартирами, треба засипати це озеро.
Розумієте? От. Тут говорить, значить, Ігор,
Місцеві виступають
депутат
Мірошниченко.
проти.
Мірошниченко сказав, що тут є озеро.
Я, як депутат Київради, вбачаю у вирішенні цієї проблеми лише один шлях.
Ці ж активісти 2 тижні назад, в неділю, викликали водолазів, щоб обстежити саме цю водойму.
Об'єднання двох громад, вкладників, інвесторів «Еліта-центр» та мешканців місцевих, які захищають озеро Качини, випрацювання спільної позиції, виділення нової земельної ділянки.
Вони були в цьому дуже зацікавлені. Ну і що? Знайшли 80 сантиметрів глибини, все воно захламлене,
Це єдиний шлях безконфліктного вирішення цієї проблеми.
закидане меблями, закидане шинами, закидане грязюкою.
На превеликий жаль, комунальне підприємство «Житлоінвестбуд КБ», яке виграло інвестиційний конкурс, яке, власне кажучи, веде це будівництво, пішло іншим шляхом, використовуючи ошуканих інвесторів «Еліти-центр», які вони пообіцяли 8% від загальної кількості квартир, вони цькували цих людей на тих, хто захищає озеро Качини.
Можете подивитися, обійти це озеро, подивитися, яке озеро. Це технічна водойма. І якщо 80 сантиметрів зараз, після весни, коли є талі води, коли ґрунтові води, все, влітку це гадючник, смердючник, пристанище наркоманів, бомжів і я не знаю навіть кого.
Разом з тим застосовують силові сценарії, використовуючи так званих тітушок, йобаків, спортсменів, не знаю, називайте як хочете.
От, далі тут ще є приватний сектор, всі стоки каналізації, всі, там же немає централізованої
І відбувається періодично бійка. Сьогодні було знесено кілька наметів
Ну да.
каналізаційних стоків. Тут все йде в оце.
активістів, які захищали це озеро Качини.
Я задавала питання і пані Сандалові, питала, ви будете їсти рибу з цієї водойми на засіданні робочої групи?
Задіяно дуже багато поліції, спецпризначенців, які періодично ліквідують наслідки цих бійок, замість того, щоб
От. Так що це я не
А риба там
запобігати
знаю, це...
взагалі водиться?
цим бійкам, розділити
Мені здається, що там риба не
Я не
забудовника і не давати ніякого
водиться.
знаю, що там водиться.
способу будуватися.
Качки є, качки літають, ну ця качка перелетить на жандарку.
Я зараз їду знову в Київраду, буду спілкуватися з профілем
Качка й на болоті.
Навіть от вони всі борються за екологічну систему, за природні водойми.
Київради, можливо, Кличком, але скоріше заступником його паном Спасібком з питань архітектури і містобудування, а також з паном Некопом, який є очільником комунального підприємства «Житлоінвестбуд КБ», для того, щоб вирішити цю проблему.
Чому ніхто не звертає на велике, повноцінне озеро Жандарка, яке знаходиться буквально в 150 метрах від цієї калюжі?
В будь-якому випадку забудовник має зрозуміти і прекрасно розуміти.
І вони навіть чути ніхто не хоче за це озеро.
Чим буде більше протистояння і бійок, тим буде більше силовий спротив громади.
От. А тим більше забудовник виділяє кошти більше 3 мільйонів гривень на благоустрій цього жандарки, цього озера.
Осокорки це вже дуже яскраво показали. Так можемо констатувати, що у забудовника сьогодні є всі законні документи для того, щоб знищити озеро і побудуватися.
От. Так що, а прецедентом ми триваємо, наша біди наші тривають уже більше 10 років, 11 років, як ми вклали гроші в Ну, інвестували гроші в будівництво і до цього часу не маємо квартир.
Але морального права це робити він не має. І має чути всю громаду. І ще одне. Ті люди, які хочуть сьогодні, аби на місці
Нам це як кисень для життя, тому що мати тут десь близько 100 квартир, це більше половини того, що ми отримали за весь час, за 10 попередніх років. Тому що це для нас принципово важливо. Ми не можемо ще чекати якісь нових 3-4 років, ще чекати, і чи воно буде збудовано, і яку ділянку виділять, розумієте?
Я розумію. Дякую. Дякую вам дуже.
Так що це от.